Перевірка оригінальності фільтра Mann за допомогою фонарика з ультрафіолетом. Дивимося, значить, зроблено в Германії. Добре. Ось ця, це поле, наче воно просто жовте, да? Але якщо підсвітити фонариком, ми побачимо на ньому такі, такий біленький е, орнамент, узорчик. Да? І це буде по всій коробці. Ну, коробка це не головне. Достаємо сам фільтр. Дивимося також на фільтрі, зроблено в Германії. Добре. Як перевірити оригінальність? Перевертаємо на цей бік, дивимося, начебто біла поверхня зовсім, да? Але якщо ми включаємо і підсвічуємо його, цю поверхню зверху фонариком з ультрафіолетом, ми бачимо дату виготовлення, да, і партію, яка світиться в ультрафіолетовому світлі. Оригінальний фільтр? Да, оригінальний.